Я знаю, що немало ректорів просто змушують е, своїх працівників, свій колектив викладачів писати наукові статті, бо від кількості опублікованих наукових статей залежить і рейтинг університету. Ви теж так змушуєте?
Так, звісно, ставимо план, вимагаємо виконання, даємо певним чином як і матеріальне стимулювання, так деколи і мусимо трошки махати пальцем.
От я, власне, хотіла запитати, де мотивація викладачів от писати наукові статті, ставати на щабель вище, ставати докторами наук. Бо, знаєте, праці треба в це вкласти багато. Ви сам доктор наук і сам знаєте чудово, який потім результат з того. Не цінуються науковці до кінця в нашій країні. І в першу чергу це виражається матеріально.
На сьогоднішній день в цій системі координат, в українській системі координат дуже важко складати собі той будиночок комфорту, будучи науковцем в університеті.